Понад 18 гектарів площа пройдена вогнем в природних екосистемах області лише упродовж минулої доби. 22 серпня підрозділи ДСНС залучалися на гасіння пожеж на відкритих територіях у всіх районах Сумщини. Рятувальникам вдалося запобігти переростанню цих загорянь у масштабні. Також було врятовано житлові будинки та лісові насадження. Всього на ліквідацію пожеж в екосистемах залучалося більше 100 чоловік особового складу, 27 одиниць спеціальної техніки ДСНС, а також добровільні та місцеві пожежні команди. Застерігаємо, на Сумщині зберігається найвищий, 5-й клас пожежної безпеки. Отже, небезпека пожеж зростає у рази. Тому будьте вкрай обережними з вогнем, у жодному разі не спалюйте суху рослинність та сміття. При виявленні загорянь на відкритих територіях телефонуйте на номер 101.
Нагадуємо, що значну частину пожеж можна було б запобігти, якщо оснастити свій будинок, офіс, автомобіль або підприємство сучасним протипожежним обладнанням. Важливо купити обладнання, що відповідає всім вимогам і існуючим стандартам. Тільки в цьому випадку життя людей і майно будуть в безпеці. Компанія «Пожежна безпека України» пропонує ознайомитися з асортиментом протипожежного обладнання на сайті yes101.com.